Всіх вітаю. Друга частина. Учора тут зрізав, да, ось, <laughs> ну, кущ зрізав. Ось, дивіться, посаджений тор. Бачите, те, що я вам казав. За допомогою Діми Ткаченка. Коротше, а ось оцей кущ, що я викорчував. Дивіться, яка коріняка. Ви бачите? І ось ще. Оце у мене отаке. Учора я просто не показував, щоб не затягувати відео. А сьогодні відео буде, коротше, йду, показую другий кущ посадив, да? І заодно розкажу, бо вже в мене з'являється фронт роботи. З завтрашнього дня почну суху підв'язку винограда. Вже тут частина в мене лежить, а то вже почну завтра. Остальне і різати, і ложити. А сьогодні відео буде присвячене, зараз я з упевненістю можу сказати, ну, який я буду проводити обробіток винограду в цьому році, і іменно чим, бо я це все вже отримав, якби, і можу зараз вам поділитися інформацією, чим особисто я буду в цьому році обробляти виноградник. Ось це саме місце, бачите, де я садив японця, ось ця алінка росте і карнавал росте, який потім викинеться або алінка, або карнавал. Ну, а там ось у мене, ну, замотаний, коротше, я його ще й замотав тут. І, ну, щоб собаки тут не похазяйничали, то якось оце так. А зараз я вам покажу, чим конкретно я буду обробляти. Благо, що за 2 дні я все розіслав, те, що обіцяв людям, я все зробив. Зараз, дивіться, показую вам. Дивіться, дві бутилочки, я думаю, камера нормально передає колір. Ось ще одна, якщо що, бутилочка, да? Ось ще одна. Я вже так підготував. Дивіться, ставлю рядом. Дивіться по кольору. Ви можете розлічити оці три. Я от не бачу, я не можу розлічити оці три кольори. Абсолютно. А це, дивіться, ось Зорвекс Вінабрія учора отримав. Це Міравіс той, що я розливав. Ось такий же. Це ось особисто моя, воно, де трошки не хватило, бачите, ось видно. Чуть-чуть, не знаю, там грам 50, мабуть, да? Не хватило. Ну, у мене воно там на дні в каністрі, бо це отсюда зірвав із каністри, ось я зірвав цю, собі притулив. От, а оце ось Равіона. Ось вона підписана, бачите, це от уже особисто мої ці. Гляньте, ну абсолютно нічим. Про що я вам і кажу, що ніяких розливів, ніякого розсипу. Бо Оце, допустим, там 1000, да, к примеру, а це, та навіть хай буде 5. Ну, різниця, да, очевидна. Просто розведуть на рівному місці. Так що якось отак. Значить, тепер про саме головне. Чим же таке я буду у цьому році працювати? А буду я працювати, міняю я Ридоміл. Геть виключаю, у мене вже його не буде на участку. Ридоміл я заміню Зорвекс Вінабрія. Це препарат по мільдю, фунгіцид. Чисто по мільдю, значить, не вірте, бо є в деяких, ну, інтернет-магазинах, є в описах, що він працює по <clears throat> мільдю і ще й там сіра гниль, і ще там, ну, коротше, не вірте цьому, значить, вірте тільки оцьому. Ось є у каталогі, тут чітко написано, по чому він працює. Ось, дивіться, мільдю, ніяких більше тут ніякої ні сірої, ні чорної гнилі немає. Бачите? Тільки мільдю. Все. Ось, дивіться, та ж сама паспорт. Відкриваємо паспорт. Зараз я, щоб не бистро найду. Одною рукою тяжко мені. Так само, ось о паспорт його, гляньте. Ось, я думаю, що вам видно. Мільдю. Ніякого там немає, сірої гнилі, чорної гнилі, нічого тут немає. До речі, рік випуска ось. 30.10, 10 місяць, 24 рік. Свіже. Тобто вона, це навіть я ще не вскривав, вона повністю запакована. Учора я отримував разом ось ще із каністрою фуфанона. Ось, дивіться, каністра фуфанона. Ось рік випуска, ось гляньте її. 11, бачите, місяць, 24. Тобто також свіже, нічого тут немає, бо в мене ще й усім розіслав, ще скриємо її. Ще я вам ще покажу те, що я вже показував, бачите? Бумажна прокладка ось у пробки. Де вона там не випадає. Ну, коротше, бумажна прокладка, а оце ось пломба теж, яку ви, не, якщо пошкодите, назад ви її не приліпите. Тобто це заводська отака упаковка. Кому потрібно, я зразу й об'ясню своїм глядачам, що я не займаюся продажею цих фунгіцидів, бо багато після моєго відео сильно багато прислали мені, чи можна купити. Ну, дуже, ви самі бачите в коментарях, <clears throat> Це все, що я вам показав. Це я кажу для тих, хто тільки або тільки підписався, або недавно, ну, не, може, не бачив того відео. Це всі препарати, вони бралися у складчину. Тобто я сам його тільки оплатив і все. А це все було замовлено і ніхто не відказався, ні один чоловік не відказався. От до цього всього ж, ну, я там 4 препарати анонсував, ніхто не відказався, так що в мене немає його на продаж. Оце прийшло вчора, ну це чисто я брав Саші Олександру, да, брав Зорвекс Вінабрію від мільдю і брав ще, бо йому теж понадобився фуфанон. Я думаю, ладно, я візьму каністру, тому що в нас якби, ну, є пшениця там на городі, ну, тобто є куди його примінити. Через що я взяв? Думаю, літр оділью, ну, може ще там пару літрів комусь зможу, ну, наділити все. Більше я Міравіса немає, Ревіони немає, цього всього немає і не може бути, бо воно все вже давно поїхало. Так що якось оце так. Значить, я вам вже сказав, що я Ридоміл міняю, замінюю повністю на Зорвекс Вінабрію. От. А Фалькон я замінюю на Міравіс Прайм. От. А от Міравіс Прайм заявлений. Відкриваю. Дивіться. Написано виноград. Бачите, він більш ні по чому не працює, тільки по винограду. Виноград, сіра, гниль, оїдіум, антракноз, альтернаріоз. Тобто, бачите, який в нього спектр дії. Тобто, це я міняю. Я більш фальконом працювати не буду. Багато років працював фальконом, якби встраював, ну, усе кроме одного. Підпалює ягоди. Там, де капля звисає на ягоді внизу, обов'язково чорне п'ятнишко. Так що оце так із фальконом. Ну і він же ж там абсолютно по всьому. Пшениця, там багато великий-великий перечень. А це чисто для винограду. Так само і це ось. У ньому написано для винограду. Ось є у паспорті. Все тут написано. Та й тут ось написано. Дивіться, ось у мене кортевовський Зорвекс Вінабрія, Кортева. Виноград. Ось. Більш немає нічого тут ніяких. Бачите? І ще ось, допустим, Зорвекс і Інкантія теж зараз Вона, дивіться, тут немає винограда. Не вказано, гляньте. Тут картопля, томати, цибуля. Ось, о, бачите, огірки, закритий ґрунт. І ось все по інканті. І вона, до речі, дорожча за раза у два чи в три даже, навірно, за Зорвекс Вінабрію. Це тільки по винограду Вінабрія. Оце і все. Оце я цим буду. Оце три препарати, якими я буду ось в один. Вони сумісні всі. Ось у Міравіс Прайм, Зорвекс Вінабрія і Фуфанон. Оце я працюю по винограді. Так що якось оце так. Оце я вже відповів, я думаю, на всі ваші питання. Так що не попадайтесь на фуфла мон, да? Беріть то такими, чи в складчину, чи договорюйтеся, бо якось так. Значить, фуфанон, оце я брав саме свіже, яке є. Значить, інтернет-магазин «Гектар». Оттуда я і брав Зорвекс Вінабрію. Оце можна купити в інтернет-магазині «Гектар». Це я вам ще раз повторюся, може хто не бачив, не знає. Цей інтернет-магазин знаходиться в складі агроресурса. Я не знаю, чи це точно одних чи ні, чи це окремо. Ну, коротше, знаходиться воно там. І в них не тільки ці, вони, ну, якби офіціальні, там немає ніяких подробок, ніяких це. І там от фасовка іменно літр. Бо я не міг знайти. І, до речі, неділю назад зайшло. Тільки зайшло, оце воно заїхало. І оставили на приход неділю назад. Що Зорвекс Вінабрія, що Зорвекс Інкантія. Так що і фуфанон так же само. Ото свіже, <clears throat> бо те все, що мені Міравіс, то все поставляла абсолютно друга фірма, теж, ну, офіціали. От. Друга фірма, но у них не було Зорвекс Вінабрії. Як заходила, ну, в 10-літрових каністрах. Я не став брати на себе ще і розлив і той каністри, хоча воно було значно дешевше получалося, бо там получався літр, якщо береш 10-літрову каністру, там літр получався де 680-690, по-моєму, гривень, ну так, по пам'яті. А в літрових оце зайшла без 2 гривень. Ну, можете це все у магазині подивитися, в інтернет-магазині «Гектар». Воно там є ціни, все. Там ціна його без 2 гривнів, не 110, ну, коротше, 1100 гривень. 1098 гривень воно стоїть. Так що можете це подивитися в інтернет-магазині «Гектар». Там воно є. І там, до речі, багато є вітчизняних виробників. Може, хто не тяне там по таких цінах, ви можете передивитися, забити там препарати по винограду і вам висвітиться. Доволі таке, я б не сказав, що там сильно дорого. Ну, якби як у всіх, ну точно оригінал. Це я вам Даю 101%. Там я брав, там я ходив, там я знімав у тому складі, я все бачив, як воно, так що це я вам точно гарантую, що іменно. Так що якось так. Оце і все на сьогодні по фунгіцидам, по цих я вам розказав, чим я буду обробляти, бо дуже багато запитань. Ну, дякую за увагу, усім на все добре, до наступних відео.